Почувствовали изменения настроения очень серьезно.
У Кремлі відчули зміни. Західні настрої дуже серйозні.
Первое такое главное событие, оно назревало в последние месяцы, особенно хорошо замечательное заявление Макрона.
Перша така подія, що назрівала в останні місяці, чудова заява Макрона, коли Путін почав йому погрожувати ядерною зброєю. Він спокійно зазначив, що Франція також має ядерну зброю.
Путин начал угрожать ядерным оружием, он спокойно заметил, что Франция тоже есть ядерное.
Захід припинив реагувати на ядерний шантаж Путіна.
Запад перестал реагировать на ядерный шантаж Путина.
Він став просто смішним. Нікого не зупиняють одна за одною червоні лінії.
Он стал просто смешным, и никого не останавливает, одна за другой красные линии пересекаются.
Їх перетинають. Останній приклад – учорашня заява міністра закордонних справ Кемерона стосовно чергових волань росіян, що, мовляв, обіцяють завдавати ударів по російській території.
И вот я такой пример последний, вчерашнее заявление британского министра иностранных дел Кэмерона относительно очередного русских стенания о том, что они обещают наносить, провалился весь план войны.
Як вони реагуватимуть на це? Він відповів просто: нехай Росія виводить свої війська з території України і не буде жодних ударів по російській території. Провалено весь план війни, адже Путін воює не лише проти України, він оголосив війну Заходу.
Путин же не воюет не только Украину, он войну Западу, мы помним заявление.
Ми пам'ятаємо його заяву перед війною.
И это то, что я называю линией Батыя Джугашвили.
Так, це те, що я називаю лінією Батия Джугашвілі. Найбільше просування на Захід у 1245 та у 1945.
Самое большое продвижение на Запад в 1245 и 1945. Но сейчас все.
Але зараз у Путіна інше завдання.
Сейчас у Путина уже другая задача, отчаянная, как-то продать, он уже не стать властелином мира, задача как-то остаться у власти в проигравшей войну стране.
Він уже зрозумів, що йому не бути володарем світу і що йому тепер треба втриматися при владі в країні, що програла війну. Його завдання зараз зачепитися за якусь почесну нічию, яку він зможе продати своєму населенню. Ця почесна нічия – план, до якого примушували Україну весь час, так званий корейський варіант.
То есть его задача сейчас зацепиться за какую-то почетную ничью, которую он мог бы продать своему населению.
Воно, подивіться, як чудово.
Почетная ничья – это вот план, который навязывался Украине все время, так называемый корейский вариант.
Північна Корея, Південна Корея, війну зупинили. Північна Корея залишилась диктаторським режимом, Південна за 50 років стала чудовою державою.
Вы посмотрите, как замечательно Северная Корея и Южная Корея остановили войну.
Але на це Україна ніколи не погодиться. Зараз відбувається гра. Путін розуміє, що залишилось зовсім небагато часу, коли Захід наважиться на вирішальний крок.
Северная Корея осталась диктаторским режимом, а Южная через 50 лет стала замечательным государством.
Той, що я пропоную в кожному своєму виступі останні 3 місяці – стерти останню червону лінію.
Но на это Украина уже никогда не пойдет. Сейчас идет игра.
Вона полягає в тому, що за штурвалами західних літаків мають бути винятково українські пілоти.
Путин остался, он понимает, что осталось совсем немного времени, когда Запад пойдет на решающий шаг.
Немає такої кількості українських пілотів, яких підготували на Заході.
И тот, который я предлагаю в каждом своем выступлении стереть последнюю красную линию.
100, а краще 200 літаків у небі України визначать результат війни за кілька тижнів, тому що з їхньою допомогою Україна викине остаточне російське угрупування з Криму, що спричинить політичний колапс режиму.
Она заключается в том, что за штурвалами западных самолетов должны почему-то находиться исключительно Украина приближается.
Франція з кожною заявою Макрона наближає до цього.
Он сделал два заявления во время нормандской встречи.
Він зробив дві заяви під час нормандської зустрічі.
Первое. Франция отправляет миражи.
Перша – Франція надає міражі. Друга – Франція надає технічних радників, інструкторів.
Второе. Франция отправляет технические. Использует.
Чому Путін зараз різко посилив терористичні атаки?
Почему он сейчас резко усилил террористические атаки?
Його завдання за цей час, поки вирішується це питання, він безкарно може знищувати житлові квартали українських міст і українську інфраструктуру.
Его задача в течение этого времени, пока решается этот вопрос, и он безнаказанно может уничтожать жилые кварталы украинских городов и украинскую инфраструктуру.
І він це робить, сподіваючись викликати настрої, ну, може, все-таки подумаємо про перемир'я.
Он это делает, надеясь вызвать настроение, настроение, давайте подумаем о неком перемирии,
Зараз головне час. Ми бачимо, що максимум у найближчий місяць визначиться результат війни. Чи коли Захід направить ці літаки. Дуже добрий сигнал рішення Швеції надати, окрім гріпенів, два літаки типу американських.
типа американских летаков. Нет, не гриппа, самолет Да.
Так, аналог американського «Авакс».
Аналог американского АВАКСа.
Тут уже не може йтися про українських пілотів.
Тут уже не может никакой речи идти об украинских пилотах.
Які там українські пілоти? Це літаки лабораторії, екіпаж із 5-6 людей, яких за цей час не могли підготувати.
Какие украинские пилоты? Это самолеты лаборатории, которые экипаж 5-6 человек. Естественно, не могли занять.
Тобто кожним кроком розмивається ця червона лінія.
То есть каждым этим шагом размывается вот эта красная Линию Гриппенов, Тайфунов и Миражей, и там, ну, пусть 40 украинских летчиков подготовят F-16, это будет поставить крест на российской группировке.
І росіяни розуміють, Що коли в українському небі з'явиться 100, а краще 200 гріпенів, тайфунів і міражів, а ще 40 українських пілотів підготують на F-16, це поставить хрест на російському угрупуванні в Криму.
Моральный идиотизм все равно работает против них.
Їхній моральний ідіотизм працює проти них. Ми ж бачимо, що американська адміністрація, наш дідусь Байден, який вагається повсякчас, вони ж до останнього впиралися і не хотіли давати дозволу на використання американської зброї.
Мы же видим, что американская администрация, тоже дядюшка Байден вечно они же до последнего упирались и не хотели давать разрешение на использование оружия.
І саме ці атаки з Білгородської області по жилих кварталах Харкова зробили неможливим продовжувати це.
И вот именно эти атаки из Белгородской области по жилым кварталам Харькова сделали невозможным продолжать это.
Ми пам'ятаємо чудовий виступ. Я на всіх своїх каналах показував відео республіканців, голови комітету закордонних справ Макола, коли він з мапою Білгородської області практично кричав на Блінкена і адміністрацію: що ви робите?
Мы помним замечательное выступление, на всех своих каналах показывал видео республиканцев, председатель комитета по иностранным делам Маккола, когда он через карту Украину с капитуляции корейского Харькове против.
Вони безкарно розстрілюють міста. Вони не розуміють, що ця тактика «випередимо Захід і все ж таки змусимо Україну до якоїсь капітуляції», якогось корейського варіанту працює проти них.
Именно вот эти каждый удар по Харькову, Кривому Рогу, по Киеву, он ускоряет этот процесс окончательного решения отправки западных Украины.
Саме цими атаками по Харкову, по Києву і Кривому Рогу він прискорює остаточне рішення про відправлення західних літаків у небо України. Ці перегони в часі Москва програє.
Поэтому этот гонку во времени Москва. И есть такие сладкие мечты, такие, ну, показать выдающуюся роль.
Є такі солодкі мрії в Пекіні показати свою видатну роль. Вони полюбляють бути посередниками неочікуваними.
Они же любят быть посредниками.
Пам'ятаєте, минулого року вони були посередниками несподівано у відновленні дипломатичних відносин між Іраном і Саудівською Аравією.
Помните, в прошлом году были посредниками восстановления дипломатических отношений между Ираном и Саудовской
Тут вони знову хочуть. Усі китайці, так само як росіяни, не розуміють зміненої динаміки на Заході.
И тут они еще раз все китайцы так же, как и русские, не понимают изменившуюся динамику на Западе.
Дві сили потужні діють зараз. По-перше, так звана коаліція, яку очолюють Велика Британія і Франція. Нагадую про історичне рішення, яке також не оцінили в Москві, про відновлення Антанти в день її 120-річчя.
Две силы мощные действуют сейчас. Во-первых, так называемая коалиция великого возглавляемая Великобританией и Францией.
Через це вчорашня заява Кемерона дуже характерна. І другий ефект – один із ефектів європейської реакції – революція рейганівців у Конгресі, які зламали спротив трампістів.
Напомню еще историческое решение, оцененное тоже в Москве, о возрождении Антанты.
І вони не лише забезпечили прийняття закону про фінансову та військову допомогу, а й розгорнули атаку на адміністрацію Байдена за недостатню допомогу Україні.
От этого, в частности, заявление Кэмерона очень характерно. Но и второй эффект, один из эффектов европейской реакции, была по существу революция рейгановских республиканцев в Конгрессе, которые сломили сопротивление трампистов.
Тому зараз цей подвійний наступ рейганівських республіканців. До речі, ви помітили, як Байден у Нормандії та у Великій Сімці намагався створити мотив для своєї виборчої кампанії.
И они не только
Він весь час тезисно звертався до США. Я, Байден, забезпечу союз із Європою.
обеспечили принятие финансовой военной помощи и развернули резкую атаку на администрацию Байдена за недостаточную помощь.
Ми разом будемо протистояти Путіну в Україні. А у разі приходу Трампа все це провалиться тощо. Дуже добре, але республіканці вдалися до неочікуваних дій.
Поэтому сейчас двойное наступление рейгановских республиканцев.
Вони уклали таку собі угоду з Трампом. Вони змусили його стулити пельку щодо України, закинути на деякий час свої пропутінські симпатії і розгорнути атаку на Байдена за недостатню допомогу Україні.
Кстати, вы заметили, как Байден во время Нормандии и Большой Семерки пытался как бы создать мотив для своей избирательной кампании.
Дивіться, які два блискучих дипломатичних ефекти досягнуто в Україні.
Он все время использовал тезис, обращенный
Не тільки дипломатії, проте відзначимо український МІД.
к что вот я обеспечу, я Байден, я обеспечу союз с Европой, мы вместе будем противостоять Путину в Украине, а вот в случае прихода Трампа все это провалится и так далее.
Але тут головне – героїзм армії та народу. По-перше, ми бачимо змагання між США та Європою, насамперед Францією, за мантію лідера вільного світу. Адже коли стало зрозуміло, що байденівська адміністрація не впоралась з цією роллю, виступив Макрон із претензіями як лідер вільного світу.
Ну, очень хорошо, что республиканцы предприняли неожиданный Во-первых, мы заметили, что Трамп В Америке. Мы все время беспокоились, что предвыборная атмосфера, предвыборная борьба, она создаст трудности для Украины.
А з іншого боку, це породило внутрішню боротьбу в Америці. Ми весь час непокоїлися, що передвиборча атмосфера, передвиборча боротьба створить труднощі для України.
И так оказалось, в течение полугода блокировался закон о помощи.
І так здавалося, впродовж півроку блокувався закон про допомогу.
Сейчас это обернулось в пользу Украины.
Зараз це повернулося на користь Україні.
Байден, демократы, республиканцы конкурируют по вопросу, кто из них лучший союзник Украины.
Байден, демократи та республіканці конкурують у питанні, хто з них кращий союзник України.
Поэтому вот эту тенденцию уже невозможно вернуть обратно.
Тому цю тенденцію вже неможливо повернути назад.
Правильный момент дали мне возможность снова
Дуже правильний момент ви відзначили і дали можливість повернутися до моєї улюбленої прес-конференції Путіна після зустрічі з Макроном 6 лютого 2022 року, за 2 тижні до повномасштабної агресії.
вернуться к моей любимой пресс-конференции Путина 2 февраля 6 февраля 2022 года, 2 недели полномасштабной агрессии.
Путін тоді був в ейфоричному стані, щойно повернувся з Пекіна, де отримав зелене світло і бачив себе володарем світу.
Пресс-конференции после встречи Макрона. Он тогда был в эйфорическом настроении, только что вернулся из Пекина, где получил зеленый свет.
Він тоді вибовкав усю стратегію війни.
Он себя мнил уже властелином мира, он проболтался, он выболтал всю свою стратегию войны.
Пам'ятаєте, він несподівано сказав: ми розуміємо, що на конвенційному рівні ми поступаємося Заходу, ми поступаємося НАТО, але в нас супер-пупер ядерна зброя, нет аналогів у світі тощо.
Помните, он сказал вдруг неожиданно: мы понимаем, что на конвенциональном уровне мы уступаем Западу, мы уступаем НАТО, но мы там будем, у нас там сверхпупер ядерное оружие, мы нет аналогов и так далее.
Тобто так, ми поступаємося на конвенціальному рівні, але ми вас залякаємо нашою ядерною зброєю. Але зараз він змушений здійснювати.
То есть да, мы уступаем на конвенциональном уровне, но мы вас запугаем нашим ядерным оружием.
Але найголовніше його оточення. Вони розуміють, куди він їх затяг. Він був упевнений, і вони разом із ним, що вони залякають Захід ядерним шантажем.
Сейчас он вынужден вести уже всем. Самое главное его окружение, они же понимают, куда он их затащил.
А тепер змушений вести конвенціональну війну, яку Путін уже 2 роки тому визнав, що він її програє.
Он был уверен, и они шли вместе с ним, что мы запугаем Запад ядерным шантажом.
Звісно, це різко послаблює його позиції. Ви подивіться на пропагандистські передачі.
А теперь они вынуждены вести конвенциональную войну, которую Путин уже 2 года назад признал, что он ее проиграет.
Вони там усі в істериці. А чому це Макрон нам оголосив війну? А чому це ми досі не знищили Францію?
Конечно, это резко уже ослабляет его положение.
Їхні погрози тепер набули зовсім іншого характеру. Раніше вони погрожували британські острови втопити в безодні Атлантичного океану, а тепер кажуть: а ми вбиватимемо французьких і англійських військових.
Вы посмотрите на пропагандистские передачи. Они же все там в истерике. Почему мы Макрон нам объявил войну?
Та звісно, ви їх убиватимете.
Почему мы до сих пор не уничтожили Францию?
Вони це знають, вони йдуть на війну вбивати вас, піддавати себе ризику.
Уже их угрозы носят совершенно другой характер. Раньше они угрожали 120
Тому цей успіх у Криму, який негайно станеться після отримання 120 західних літаків, обвалить путінську систему влади.
он обрушит путинскую систему. Не надо будет преодолевать вот эту тысячекилометровую линию обороны.
Не треба буде долати цю тисячокілометрову лінію оборони.
Это победа, это классическая патовая ситуация, оружие распал.
Це класична патова ситуація. Російсько-українська війна, на щастя, не вичерпується цією лінією оборони.
Сейчас не исчерпывается эта линия обороны. Есть центр тяжести войны по Крыму.
Є центр тяжіння війни по Криму. Кримський півострів – абсолютно вразлива частина російської військової машини.
Крымский полуостров абсолютно уязвимая часть России.